Вони творять добро і взамін нічого не просять. Члени Християнської церкви «Перемога» зібрали разом дітей з малозабезпечених сімей, сиріт та дітей-біженців і подарували їм справжню новорічну казку. Приурочили її до Різдва Христового, бо вважають це свято одним з найголовніших, коли збуваються найзаповітніші мрії.
Вони танцюють, співають і дарують малечі та їх батькам різдвяну казку. Члени Християнської церкви «Перемога», що у Херсоні, спеціально для дітей із малозабезпечених сімей, сиріт та біженців влаштували новорічне свято.
Сейчас Рождество – это самый большой праздник, я считаю, во- вообще самый большой праздник в мире. И, конечно же, наша церковь, э, наша община, наша поместная церковь не могла остаться э, в стороне, и поэтому э, вся администрация церкви и все члены нашей церкви приложили максимум усилий, чтобы этот праздник сделать для детей, э, для неверующих детей, и для неспасенных людей, э, показать им, что христиане – это те, кто несет жа- э, радость, э, радость Господа в нашу жизнь, и что христи- христиане – это действительно чувствительные люди, и они могут просто так, безвозмездно, просто э, имея в сердце любовь Божью, принести радость и счастье вот просто вот простым людям.
У переповненій залі родина Сергія. Вони півроку тому переїхали до Херсона із Донецька. У новому для них місті подобається. Їх тут не обділяють увагою і не вперше запрошують на подібні новорічні заходи.
И до Нового года был утренник, и вот после Нового года э, замечательный утренник, вообще нам очень сильно понравилось. Мы из Донецка, э, поэтому молодцы ребята.
Виставу про різдвяну казку дітям подарували члени Християнської церкви «Перемога». Вони дорослі, але перевдягаються у звірят. І все для того, аби малеча отримала позитивні враження.
При э, церкви есть общественная организация, где проходят реабилитацию зависимые люди. Э, Артистами в основном были зависимые в прошлом люди, которые прошли реабилитацию, личность которых восстановилась. Это они играли для детей этот спектакль. Поэтому артисты – это удивительные люди.
Окрім гарного настрою, перегляду святкової вистави та участі у конкурсах, дітей щедро обдарували. Організатори планують і надалі проводити такі зустрічі, адже розуміють, творити добро – вдячна справа.